Вітаю, шановні глядачі, на моєму каналі Любові Завальнюк. Сьогодні ми поговоримо про тему, яка вас дуже цікавила, і неодноразово ви зверталися до мене саме з цим запитанням. А хто ж такі коти? Що це за котяча цивілізація, про яку всі говорять, це зараз стало прямо трендом. І я хочу вас познайомити з майстриною. Ви зазвичай її могли бачити як астролога, але вона неймовірно дивовижний майстер. Інна, привіт!
Привіт!
Ти вже засвітилася на всіх каналах, всі знають, що ти така серйозна оглядач з політики, дуже класно розумієшся на таких політичних питаннях. Але ти ж набагато більше, ніж просто астрологиня. Розкажи за себе.
Я ще займаюся регресом, і через регреси ми можемо дивитися різноманітні втілення людини, минулі життя, життя на інших планетах, спілкуватися з іншими цивілізаціями, робити чистки через регрес, очищати енергетику людини і дізнаватися місію, спілкуватися, знайомитися з духовним наставником людини. Тому що, ну, скажімо так, коли відкрився регрес, це гіпнотерапія, це різновид психології. І коли він відкрився, люди взагалі почали розуміти, що таке душа, з якою місією ми приходимо, що ми насправді вибираємо наше життя ще до народження, наша душа. Нам таку картинку прокручують, як це життя буде виглядати, що в нас є духовний наставник, ми дізналися, що в нас є минулі життя, які ми можемо згадати і подивитися картинками, ми дізналися. І от я якраз всі свої дослідження роблю через регрес, через людей, які до мене приходять, і які в цьому зацікавлені, ми можемо, можна сказати, повертатися в якісь минулі життя і бачити, як насправді складалося життя на планеті Земля і на інших планетах. Тобто, наприклад, нам розповідали, що дракони – це казка і міф. А ми, наприклад, в регресії дивилися, що це не казка і міф, що вони ще існували в часи середньовіччя, і що навіть людська душа могла втілитися в дракона і бути драконом. І ще багато чого цікавого ми також там відкривали.
Цивілізація котів. Ну, коти, вони ж взагалі священні тварини. Вони є не просто в кожній хаті, вони є в кожному пантеоні. Скрізь від початку світу є кот або кицька. Що це за котяча цивілізація? Хто вони?
Ну, їх можна назвати паскатами, і в цивілізації кішок там є багато різних, можна сказати, різновидів. Наприклад, як от у людей є там червоношкірі, там монголоїди, європеоїди і багато різноманіття різних є рас людських в тому числі. Тобто людська раса, але багато різних є, ну, як різновидів людей.
Так і серед кошачих. Тобто в них там є коти, наприклад, там сині коти в них є такі, як сіроваті кішки. Тобто, наприклад, у нас є різновиди кішок, то це в них так само є. Тобто звідси це все і почалося. Але там є не лише кішки, там ще леви є. І різновид левів, також там є золотисті леви, білі леви. І в залежності від того, який рівень розвитку у цієї кішки або в лева, змінюється її колір. І от, наприклад, високий рівень – це білий лев. І ці білі леви, вони вже там дуже багато можуть мати різних можливостей взагалі в світі, а які йдуть понижчі, там йдуть це як кішки, тому що кішки були найбільш наближені до людей, а вони в свій час, от, наприклад, ти сказала про Єгипет, вони ще в ті часи могли на нашу землю прилітати, людей навчати, допомагати, передавати знання. І тому є дуже багато поклонінь кішкам, є різні статуетки в Єгипті, і з тих часів почали називати священними тваринами кішок, тому що наші домашні коти, вони мають гени оцієї цивілізації паскатів. Просто що наші коти, вони знаходяться лише на початку свого розвитку, а цивілізація паскатів, вони знаходяться вже на більш розвиненій гілці розвитку, там на декілька мільярдів років вперед, ніж люди.
Ого! Ого! Як зараз ця цивілізація взаємодіє з нашою?
Ну, я б не сказала, що вони зараз дуже взаємодіють, тому що люди зараз не знаходяться на тому рівні розвитку, щоб могли взаємодіяти. Вони можуть взаємодіяти лише з одиницями людей, а також у нас на планеті є душі, втілені в людей, душі з кошачої цивілізації. Їх приблизно в світі є 10 тисяч. І от якраз ці душі, так, вони також тут займаються просвітницькою діяльністю, вони допомагають іншим тваринам.
Ого.
Я хочу розкрити такий невеличкий секретик, що представники кошачих – це є люди, які тримають кошачі приюти або активно допомагають тваринам. І також це вегетаріанці, тому що самі кошачі, вони є вегетаріанцями, вони не їдять ніяку тваринну їжу, і в них на планеті взагалі немає насилля, немає вбивств, немає агресії. І якщо, може, хтось думав, що там як оце леви там на когось полюють, то ні, це не так. Тобто вони на дуже високому духовному розвитку знаходяться, і з дикими тваринами вони не мають нічого спільного, хіба що там зовнішній вигляд.
Цивілізація кошачих, як вона взаємодіє з енергією мертвих, як вона сприяє переходу людини з цього світу в інший світ?
Ну, я б не сказала, що вони цим займаються. Тобто, щоб переходила душа з цього світу в інший світ, за це відповідає духовний наставник душі. Він зустрічає душу після смерті, він її проводить, потім йде навчання в цієї душі, вона дивиться і аналізує свої помилки, і після цього аналізу вже відбувається підбір наступного життя для того, щоб ця душа могла опрацювати свої помилки, як то кажуть, карма, так, щоб відпрацювання всього цього відбулося. Тобто кошачі за це не відповідають. В них зовсім інша місія у всесвіті. Тобто вони є науковцями, вони багато займаються дослідженнями, вони генетично можуть багато що нове виводити, і вони свій вклад вклали у створенні людини, генетичного коду людини. Тобто вони якусь частинку своїх генів в формуванні людини передали. Оце був їх вклад. І тому потім вони прилітали на землю, так, в часі оце Древнього Єгипту, щоб, ну, наставляти людей, так, тобто це як їх такі маленькі творіння, наставляти, навчати людей, щось їм показувати, тому що вони на височенному рівні розвитку знаходяться, ну, а люди, ну, можна сказати, на низькому. Взагалі-то паскати – це дуже такі цікаві істоти, тому що в них, наприклад, 17 чакр є, і різноманітні там відтінки кольорів є. Тобто ми в регресі дивилися, як вони виглядають, і від них іде така сильна світла енергія, така як от, ну, така добра енергія. І якщо люди, вони от трьохмірні, так, 3D, то паскати вони п'ятимірні, вони от п'ятого рівню розвитку 5D. Але людська душа також може досягти цього рівню розвитку і навіть втілитися на планеті паскатів, якщо вона буде вібраційно бути на тому самому рівні. Тобто, якщо людина, ну, людська душа зможе розвинутися до цього рівня протягом цих земних життів, вона може там в них втілитися і назавжди покинути матрицю землі. Можна сказати, що це така мрія кожної душі. <laughs> Пошвидше вийти там з матриці землі.
А якщо взагалі взяти матрицю Землі, на якому рівні знаходимося ми і як розташовані світи? Ось ця цивілізація паскатів, вони знаходяться на такій високій сходинці, як, наприклад, ангели, архангели, так я розумію?
Ну, ми трьохмірні. Ми трьохмірні, і нам потрібно ще багато-багато тисяч років для того, щоб перейти там в п'ятий вимір, стати 5D. А вони вже просто пройшли весь цей шлях. В них також там поступово йшов розвиток, просто він же в них якби перейшов на цей високий рівень. Ангели і архангели не зовсім, тому що ангели і архангели, вони тут як от в нашому просторі знаходяться, в оцих слоях землі. А це в них, а в паскатів в них взагалі інша планета, яка далеко від Землі знаходиться. Тобто, якщо ми там якийсь там навіть зореліт побудуємо, ми туди не долетимо. Тому що переміщення між такими великими розстояннями, воно відбувається лише через портали, через телепорт, скажімо так. І в них є доступ до цих технологій. Я скажу такий невеличкий секрет, у людей також раніше був доступ. Не в людей, а у атлантів, які в нас жили на планеті Атланти. От вони також володіли цими технологіями, телепортуватися могли. Це такі як капсули. А коли ти заходиш в цю капсулу і ти там вводиш, наприклад, як показують в фантастичних фільмах, які насправді не фантастичні, звісно, вводиш там якісь там координати планети і назву планети, і ця капсула тебе там за 2 секунди відносить просто на цю планету, і ти там відразу опиняєшся. От у паскатів є такі капсули, якими вони можуть подорожувати світами і планетами. І у атлантів теж такі капсули були, вони теж могли телепортуватися, і вони могли подорожувати у ті світи, які знаходяться, ну, якби не дуже далеко від Землі. Тобто тут за льодовою стіною там багато є земель інших, багато інших світів. От атланти туди скрізь могли подорожувати і знайомитися з нашими сусідами справжніми. А паскати вони можуть і на інші планети так літати через ці капсули, і взагалі куди завгодно. Просто що людям такі технології будуть доступні ще не скоро.
Таке запитання. Коти і кицьки, які живуть на планеті Земля, як вони пов'язані з цією цивілізацією? Хто ці створіння?
А коти наші всі, вони мають гени якраз у цієї цивілізації паскатів. Саме тому раніше, ну і зараз в деяких країнах ще є така, як правило, поважати котів. Тобто там в Стамбулі, наприклад, не можна там кішку образити, там штовхнути, що ти зразу підеш у в'язницю, якщо ти це зробиш. Вони там всі на свободі ходять, їх там підгодовують і люблять, так? Але якщо от людина щось погане робить кішці, так, то за це, звісно, буде дуже жорстке кармічне покарання. І якщо люди думають, що там ображати тварин, то їм за це нічого не буде, то я їх розчарую. Дуже багато чого буде, звісно, тому що навіть якщо дивитися кармологію, то за образу тварини йде майже таке ж саме покарання, як і за образу людини. Тобто це також жива істота, яка тебе любить, яка тебе поважає, яка тобі віддана, і ти оце маєш право її ображати? Ні, ти не маєш на це права. І тому вони священні були в Єгипті, тому що вони були як хранителі генів оцих паскатів. Тому що вони виглядали, ну, вони, як знаєш, як початкове покоління паскатів. От з чого їх почалась цивілізація, з чого їх почався розвиток, от це наші домашні там коти. А зараз вони вже ходять на двох лапах, в них прямий хребет у паскатів.
І вони не на чотирьох лапах ходять. В них легка шерсть є, але там у них холоду немає, це просто шерсть така, як, ну, для краси, скажімо так. Тобто в них і зараз вертикальний зрачок, вони дуже такі швидкі, в них дуже гарний зір, але вони нікого не вбивають. І в них якраз таки ціль стоїть життя, це духовний розвиток, перш за все, і вони там своїх дітей також навчають. Там 70% в них іде духовний розвиток з дитинства, і 30% ідуть точні науки.
Ого, нічого собі. Як вони, от ти описала, як вони виглядають, але коротко. Розкажи взагалі, які вони, які в них кінцівки, от те, що нам малює штучний інтелект. Схоже на те, про що ти розказуєш?
Я бачила багато картинок паскатів. Я думаю, що хтось, хто намалював, той теж їх десь там в регресі бачив, спілкувався. Тому я б сказала, що на картинки вони схожі, просто що вони високі достатньо, вони десь приблизно 3,5 метри у висоту виглядають, і вони спілкуються телепатично. Тобто в них немає якоїсь там певної мови, вони там, може, не мурликають один до одного, але в них повністю телепатичне спілкування, в них немає письма. От всю інформацію вони один одному передають отак своєю силою думки. І якщо там взяти, наприклад, от зберігання інформації, отримання інформації, там читання чогось, письма в них теж немає. Вони от інформацію, там в них є такі цифрові носії, вони там всю її зберігають. Якщо їм треба щось дізнатися, в них там такі прибори є, схожі на наші прибори МРТ, коли вони туди лягають, і там іде загрузка цієї інформації прямо їм в голову. Тобто їм не треба читати книжку.
Угу.
Отак він захотів там щось дізнатися, він ліг оце в це МРТ, і там кілька годин іде загрузка інформації, знаєш, як на флешку там кудись. І можна там і декілька днів лежати, доки буде ця загрузка інформації йти, і він звідти вже встає, і він оце все знає. І в них там такі є, як поселення, як ми дивилися, такі як юрти, такі як полукруглі будиночки, але вони прозорі, і в них там така є можливість, якщо вони там хочуть, вони можуть бути прозорі, і все видно, що там відбувається всередині. Якщо вони хочуть, то вони не прозорі стають. І в цих будиночках зверху ще такий як купол знаходиться. Я не знаю, може то там чи захисний, чи що, я це якось не дуже розкрила з ними цю тему, чому там той купол знаходиться, але там багато в них є цих куполів, тому що в них така місцевість на планеті більш така гірська, і зовсім інша атмосфера. В них не така атмосфера, як в нас. Тобто людина, якщо туди якось потрапить, вона не може без скафандра там дихати. В них зовсім там якесь інше повітря, і в тому повітрі там рослини, ті, що в нас, вони рости не можуть. Тому вони все вирощують в таких, як, знаєш, як, ну, теж під покриттям, як парники в нас є. Оце вони в цих парниках там вирощують рослини, щоб була зелено, вони там свої оазиси є з цими рослинами, і вони там приходять в ці оазиси, також одягають там якийсь скафандр, і там ходять, гуляють для рівноваги, там, може, для якихось медитацій, щоб в цій красі побувати. А їдять вони їжу, там, до речі, дуже цікаво тут щодо їжі, тому що їжа в них штучна. Вони виробляють якусь їжу, там, наприклад, такий взяли якийсь там напівфабрикат, в якому вже є там всі вітаміни, мінерали, все, що їм треба. В них вдома є такі, як мікрохвильовки. Вони кладуть той напівфабрикат в мікрохвильовку і потім дістають там готову страву. Наприклад, вони там, я там сьогодні хочу з'їсти омлет. І я там в мікрохвильовці наклацала, там хай це буде омлет. І воно там переробило і дістає вже цей омлет. А всередині там всі необхідні вітаміни і мінерали. Оце в них така технологія є. І вони сказали, що у людей також будуть ці технології, коли в нас закінчаться ресурси на землі. Вони сказали, це буде через декілька тисяч років. І люди також будуть собі робити отаку штучну їжу, в яку будуть, можливо, вкладати оці вітаміни, мінерали, і що ми можемо бути, ну, зможемо отак їсти. А вони так їдять, тому що в них, по-перше, на планеті нічого такого немає, як в нас. Ну, а по-друге, щоб ніде там нічого не шукати, якщо вони вже змогли таке винайти, то отак вони їдять.
А чому в них такі жорсткі умови на планеті? Там що, була якась катастрофа екологічна? Ну вони ж не народилися зразу у скафандрі. Щось же їх привело до такого стану?
Ну, як вони сказали, їх створив творець, їх душі, і потім ці душі, ну, якби вони підібрали собі тіла, які їм там були, підійшли, які там були вібраційно їм підходили.
Угу.
А планета ця, я не дуже зрозуміла, чому вони саме на цій планеті, але ця планета їм під ці тіла підходить. Тобто саме вони там можуть дихати, існувати. І, ну, не така вже там і погана планета, просто що в них були там якісь спроби на них напасти ворожих цивілізацій, але в них така висока частота, в них такий зв'язок з світлом, що світлі сили, ну, не дали тим темним силам чи цим ворожим цивілізаціям на них напасти, тому в них жодної навіть війни не було.
Ого. А з ким ворогують паскалі?
Ну, вони, я б не сказала, що з кимось прям ворогують, тобто вони навпаки знаходяться в дружбі з сузір'ям Плеяд, Лебедя, Андромеди. А от, наприклад, сузір'я Оріону, там багато є, ну, таких темних, скажімо так. В Оріоні там якраз є такі темні жителі, і вони такі виглядають, і якраз от їх гени, вони у темношкірих наших людей є, от у жителів Оріону. Але вони там не дуже дружелюбні, тому з тими, що не дружелюбні, вони взагалі не спілкуються. А там в Оріоні якісь є більш-менш такі нормальні, то от з ними вони також товаришують.
Угу.
Дуже цікаво, пані Інна. Я хочу з тобою ще робити ефіри на цю тему, шановні глядачі. Напишіть, чи було у вас відчуття, що ви не з цієї планети, чи відчували ви зв'язок свій з духовною родиною, з космічною родиною, чи, можливо, у вас були якісь інсайти, і як взагалі можна дізнатися, з якої ти родини і з якої ти планети, до кого ти дотичен і хто тобі допомагає, ми вже поговоримо в наступному випуску. Інна, дякую, було настільки цікаво. Коти я зараз сиджу і думаю, в мене є декілька подруг, чи з котячої вони цивілізації, чи ні.
Ну, можна дізнатися. Тобто, по-перше, йде відчуття всередині, таке от прям з самого дитинства, що я не з цієї планети, і що мені тут все чуже, і всі люди чужі, і я не в себе вдома. Оце перше відчуття, воно правдиве. Значить, це зіркова душа, і вона дійсно не з цієї планети, і в нас таких багато цих зіркових душ. Вони просто прийшли на землю, щоб пройти оці уроки, бо тут же унікальна школа життя, тут же добро і зло, це пізнання добра і зла, в нас тут все є на цій планеті. Тому душі для того, щоб піднятися вище у своєму розвитку, вони йдуть сюди. Вони йдуть в цей весь безпреділ, так би мовити, і мають тут через цей безпреділ пройти і піднятися вище. Але можуть потрапити у пастку. У пастку демонів можуть потрапити, заключити контракти і потім вже довго не можуть вибратися з землі. Хоча вони і зіркові душі. Бо можуть, вони не пам'ятають, коли ми народжуємось, ми втрачаємо пам'ять. Тому тут може бути пастка. Але от відчуття того, що не звідси, воно 100% є у всіх зіркових душ. І саме з якої от ви планети, якщо ви хочете бути там вегетаріанцем, відчуваєте вже з дитинства, що ви не хочете, м'ясо – це не ваша енергія. От вегетаріанські енергії – це енергії паскатів, по-перше. І по-друге, оскільки у паскатів у них немає війни, у них немає агресії і немає ніяких вбивств, тому от душі паскатів, які тут є, вони можуть от прям дуже негативно відноситися до будь-яких вбивств, агресії і максимально бути проти цього. Тобто проти вбивств навіть будь-яких тварин. Вони це не можуть розуміти, бо на тій планеті такого немає. Ну, немає, що, наприклад, там немає, що люди там завели свиню, вбили її, з'їли, скажімо так. Тому, якщо сюди душа приходить, вона це не може сприйняти нормально. Це для неї якесь варварство. От якщо таке відчуття всередині є, то людина точно зіркова душа. І також, як можна замітити, оскільки у паскатів у них немає таких от сімей, як у людей, Вони там не заводять сім'ї, там не заводять дітей, як от у нас треба там знайти чоловіка, обов'язково народити дитину, то в них такого немає. В них взагалі розповсюджене еко, і дітей вони розводять в інкубаторах, і потім за тими дітьми доглядають певні такі, як, ну, скажімо так, такі як інтернати ми називаємо, але там багато любові, піклування, тобто за цими маленькими котиками всі доглядають, їх люблять, і так вони не відчувають, що в них там немає батьків, тобто там такого поняття нема. Тому там котики, вони більш такі зациклені саме на своєму розвитку духовному, а не просто, щоб там продовжувати рід, тобто в них такого нема. Тому душа, яка відноситься до паскатів, в неї не може бути внутрішнього цього бажання народжувати, незважаючи ні на що, <laughs> скажімо так. Так? Головне – це народити дитину. Це більше такі земні душі можуть так думати, що сім'я, там діти. А от якщо з цивілізації паскатів, то це якраз взагалі от не ціль життя. От якщо у вас там ціль цього життя – це духовний розвиток, бажання допомагати там іншим, тваринам, зупинити вбивства, насилля, агресію, то дуже вірогідно, що ви відноситеся до раси паскатів.
Дуже дякую. На цьому прощаємося і до наступних зустрічей. Напишіть, шановні глядачі, до якої цивілізації, як ви думаєте, належите ви. На цьому прощаюся і до нових зустрічей.